Виміряти довжину ручки чи олівця легко. А як щодо, скажімо, браслета? Принаймні якоїсь його частини – дуги. Можемо скористатися сантиметром чи мотузкою, а потім виміряти її довжину лінійкою. Можемо зафарбувати цю дугу, прикласти її до паперу і виміряти отриманий відтиск. А може, краще скористатися такою формулою? Детальніше про цю формулу далі у відео. Ми можемо спробувати які завгодно способи і виміряти довжину не лише дуги, а хоч усього кола, цього чи будь-якого іншого. Деякий результат залишиться незмінним. Відношення довжини кола до його діаметра завжди дорівнює однаковому ірраціональному числу, числу пі. Зазвичай його округлюють до сотих, і тоді воно наближено дорівнює трьом цілим і чотирнадцяти сотим. Звідси маємо таку формулу довжини кола. Це дорівнює добутку пі і діаметра кола d. Як ти вже знаєш, діаметр дорівнює двом радіусам, тож замість d тут можемо підставити два ер. І отримали таку формулу довжини кола. Це дорівнює двом пі ер. Ну що ж, основне повторили, а за мить будемо тренуватися. Починаймо. Знайди радіус і діаметр кола, довжина якого десять пі сантиметрів. Нумо звірятися. Тут можна міркувати так. Довжина кола С дорівнює двом пі ер. Із цієї формули виражаємо R. С поділити на два пі. З умови відома довжина кола десять пі. Тож замість С підставляємо десять пі, скорочуємо отриманий дріб і маємо радіус п'ять сантиметрів. А діаметр, який удвічі більший за радіус, дорівнює десяти сантиметрам. Перейдімо до довжини дуги кола. Її часто позначають маленькою латинською літерою L. На цьому малюнку дуга є півколом. У такому випадку, щоб знайти її довжину, достатньо довжину всього кола поділити на два. Якщо дуга охоплює чверть кола, також достатньо просто поділити довжину всього кола два пі ер, але вже не на два, а на чотири. І отримали таку формулу довжини дуги чверті кола.
А якщо ми не знаємо, яку частину кола охоплює дуга? Щоб знайти довжину такої дуги, крім радіуса, потрібно ще знати її градусну міру. Нагадуємо, градусна міра дуги дорівнює градусній мірі відповідного їй центрального кута, тобто кута, що спирається на цю дугу. Довжина дуги та градусна міра відповідного їй центрального кута перебувають у прямій пропорційній залежності. Тобто, що більший кут, то довша дуга, що менший кут, то коротша дуга. Оскільки градусна міра всього кола триста шістдесят градусів, то центральному куту із градусною мірою, наприклад, один градус, відповідає дуга, довжина якої в триста шістдесят разів менша за довжину всього кола. Тобто після спрощення маємо таку її довжину пі ар поділити на сто вісімдесят. Отже, центральному куту із градусною мірою n градусів відповідає дуга, довжина якої становить пі ар ен поділити на сто вісімдесят. Так ми вивели формулу довжини дуги кола пі ар ен поділити на сто вісімдесят, у якій r – радіус кола, n – градусна міра дуги кола. До речі, у цій формулі замість n може траплятися альфа. Це також поширене позначення градусної міри дуги. Зупини відео та спробуй самостійно знайти довжину дуги кола, радіус якого шість сантиметрів, а відповідний їй центральний кут має величину сто градусів. Невеличка підказка. Скористайся цією формулою. У формулу замість R підставляємо шість, замість N – сто. Скорочуємо отриманий дріб і маємо довжину дуги у сантиметрах десять пі поділити на три. Замість пі можемо, звісно, підставити три цілих чотирнадцять сотих і написати, що довжина дуги наближено дорівнює десяти з половиною сантиметрам. Та наразі домовимося, що протягом цього відео для пі не надавати числового значення. За формулою довжини дуги можна знайти градусну міру дуги, тобто градусну міру відповідного їй центрального кута. Зупини відео та вирази із цієї формули n.
Нумо звірятися. Згідно з основною властивістю пропорції, маємо рівність таких добутків. Множник один можна не писати. Ліву і праву частини ділимо на πr. Цей добуток не дорівнює нулю, тому що π наближено дорівнює трьом цілим чотирнадцяти сотим, а r – це довжина радіуса, яка має бути більшою за нуль. І маємо, що градусна міра дуги n за її довжиною L та радіусом кола R дорівнює такому виразу. Щоб скористатися цією формулою, потрібно знати і довжину дуги, і радіус кола. Тобі не обов'язково вчити цю формулу на пам'ять, головне уміти її виводити. Тримай завдання. Маємо коло з радіусом дванадцять сантиметрів. Довжина дуги чотири пі сантиметрів. Знайди градусну міру дуги, тобто градусну міру відповідного їй центрального кута. Нумо звірятися. У формулу замість L підставляємо чотири пі, замість R – дванадцять. Спрощуємо отриманий дріб і маємо шукану градусну міру – шістдесят градусів. За формулою довжини дуги можна також знайти радіус кола. Зупини відео та вирази його самостійно. Згідно з основною властивістю пропорції, маємо рівність таких добутків. Обидві частини рівності ділимо на πn. Цей добуток не дорівнює нулю, тому що π наближено дорівнює трьом цілим чотирнадцяти сотим, а n – це градусна міра дуги, яка має бути більшою за нуль. Отримали, що r дорівнює такому виразу. Гайда тренуватися. Зупини відео та знайди радіус кола, якщо довжина дуги А Б сім пі сантиметрів, а градусна міра цієї дуги, а отже і відповідного їй центрального кута А О Б, становить сто сорок градусів. Нумо звірятися. У формулу замість L підставляємо задану довжину дуги, тобто сім пі, замість N – задану градусну міру дуги, тобто сто сорок градусів. Спрощуємо отриманий дріб і отримали радіус кола дев'ять сантиметрів.
Запам'ятай, довжина кола – це дорівнює пі ді або дорівнює два пі ар. Якщо ти знаєш радіус кола та градусну міру його дуги, то можеш знайти довжину цієї дуги. Із цієї формули можна вивести ще дві корисні формули для знаходження градусної міри дуги та радіуса кола. А які креативні способи виміряти довжину кола спали тобі на думку? Поділися в коментарях і підписуйся на канал, і з нами цікаво!